Ми на хвилях Українського радіо. З вами при мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. На саміті НАТО партнери анонсували передачу України Україні низки різних систем протиповітряної оборони, зокрема NASAMS, Hawk, IRIS-T, зенітних ракетних установок «Гепард» і, власне, тих, яких ми найбільше знаємо і про яких ми, напевно, найбільше чекаємо, це установок «Patriot». Отже, ми проаналізуємо цей пакет із нашим гостем, це Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках. Пане Ігоре, вітаємо вас в ефірі Українського радіо.
Я вітаю вас.
Отже, що з цієї номенклатури, з якою швидкості буде надходити до України, як ви вважаєте, як загалом ви оцінюєте це рішення? Тому що в, є різні оцінки. З одного боку, міністр Кулеба назвав це найпотужнішим одноразовим зміцненням української П П О від початку повномасштабної війни. А от Іван Киричевський з Defense Express, і я вчора чула його коментар щодо цього пакету на хвилях Радіо ен ве, і він сказав, що насправді те, що озвучували в Вашингтоні, це вже старі новини, це те, про що вже говорила, власне, в Вашингтоні, про нові якісь види допомоги для П П О не йшлося. Скажіть, будь ласка, ваша думка щодо цього?
Ну, вона компромісна з тої інформації, яку ви сказали. Тобто йшлося в заяві президента С Ш А Байдена відносно тих, що, того, що буде поставлено п'ять батарей Patriot різними країнами. І це, на жаль, з тих сіми, про які вже йде розмова протягом останнього півроку. Тобто це не нове, над цим займалися, і з п'яти одна від Німеччини вже зайшли, а ще від Румунії, Румунії, від тих же Сполучених Штатів Америки, які повинні були рішення Байден якби приймав відносно того, що передати з Польщі, але, але ну, поляки Дуда заборонили чи не дали таку можливість. Це Patriot американський, але на території Польщі відбулося те, що відбулося. Тобто найближчим чином, все ж із цих сімі, які п'ять, і які один вже німецький зайшов на територію України, буде надаватися, скажімо, ще додатково чотири, але треба боротися за сім, як було анонсовано. Тобто потужна допомога, і зразу це не про це. А на перспективу і так десятки тактичних засобів, таких як вони нам дуже потрібні, ай ар іс ті, NASAMS, зенітна артилерійська система «Гепард», Хоча є Skynex більш сучасна від Німеччини, яка може, Гепард непоганий, але він все ж застарілий, але успішно знищує, наприклад, шахеди. І взагалі низькі ті цілі, які йдуть на малих висотах. Для нас це важливо. Тому треба працювати далі з нашими союзниками відносно передачі цих засобів. Вони нам вкрай потрібні. Ми це бачимо, що ворог удосконалює свої засоби повітряного нападу. Бачимо на, по останньому удару восьмого числа, так званий охматдит, і пізніше. Тобто вони удосконалили свої крилаті ракети як повітряного базування, так і калібри, це морського базування. І нам для того, щоб активно їм протидіяти, треба посилювати зенітні ракетні комплекси, зенітні артилерійські, такі як «Гепард» і «Скайнекс», а, а також заводити якомога швидше винищувачі покоління чотири плюс, і не тільки еф шістнадцять, а знімати, знімати американську заборону на заход «Gripen» шведських, тому що програма здійснювалася ще з травня, потім була зупинена в зв'язку з тим, що якби американці не знали, чи, значить, хто ж забороняє. Забороняють американці, але намагались перекласти на Україну і тиснули на Швецію. Це не відповідає дійсності. Ми хочемо, незважаючи на те, що непросте логістичне забезпечення різних типів літаків, але нам потрібні і еф шістнадцять, і F, і «Gripen», які більш пристосовані до наших умов експлуатації, застосування такого роду літака. Він більш сучасний, має ракету на двісті кілометрів, це більше, ніж еф шістнадцять, а також «Міраж». Американці ніяк не знайдуть нам дванадцять місць для навчання наших пілотів із тисячі за рік, а французи, президент сказав, з червня, з сьомого червня почалось навчання, і він, Макрон, Франції, президент, сказав, що до кінця року ці літаки будуть в Україні. Тобто в таких умовах треба послідовно працювати з нашими союзниками і нарощувати зусилля, і нарощувати свої спроможності з протиповітряної, протиракетної оборони.
Пане Ігорю, я думаю, насправді пасує нам нагадати, які саме союзники допомагають нам посилювати нашу протиповітряну оборону, тому що частина з них часто є на слуху, ми часто про них говоримо, про деяких, можливо, рідше. Отже, ви згадували Сполучені Штати Америки, Німеччину, Румунію. Також варто зазначити, що якраз десятки систем передадуть нам сукупно іще Нідерланди, Італія, Канада, Норвегія, Іспанія, Великобританія, ну і деякі інші країни. І я сподіваюся, що дійсно це нашу оборону істотно посилить. Але окрім самих систем, потрібно також говорити і про ракети для цих систем, про перехоплювачі.
Ми пам'ятаємо, що була якраз така, на жаль, неприємна смуга в цьому році, коли Збройні сили України відчували брак саме ракет. Казали про те, що завершилися або закінчуються ракети, наприклад, для «Patriot», щоби збивати. Це було перед тим, як Сполучені Штати Америки в квітні ухвалили новий пакет допомоги. Зараз яка ситуація із цим? Чи достатньо, наприклад, цих ракет нам передають партнери або планують передати?
Ну, боєприпасів, а ракети це теж і снаряди під зеніт, зенітні артилерійські системи, боєприпаси, їх багато не буває, їх завжди не вистачає. Ви бачите, як інтенсивно ворог проводить свої повітряні удари по об'єктам на території нашої держави. І тому е, значить, і була пауза, про яку ви говорили, на півроку, не постачання нам озброєння, як відомо. І тому е, треба міняти такий підхід, ситуацію і на, на, наростити, причому не на рівні, як це було, а вийти на новий рівень забезпечення, в першу чергу від американців, інших наших союзників, тобто постачання, допомога військова повинна бути швидка в широкому спектрі і сучасної зброї. І тільки це саме, плюс наше домашнє завдання відносно мобілізації і заведення військовослужбовців в бригади, які воюють в першу чергу безпосередньо на лінії зіткнення, допоможе змінити ситуацію на фронті, тобто і дозволити силам оборони України перехопити стратегічну ініціативу. Як відомо, ворог з кінця минулого року проводить свою стратегічну наступальну операцію, і перше завдання наше Сил оборони України – зупинити це просування, знищити, друге, якомога більше військ, озброєння техніки, і третє – формувати за рахунок цього резерви для подальших деокупаційних дій.
Пане Ігоре, цей дефіцит ракет, який виник у наших Збройних сил України, він пов'язаний тільки з тими проблемами, які були в Сполучених Штатах Америки, де протягом півроку не могли затвердити відповідний пакет допомоги Україні. Чи все ж таки це проблеми з військово-промисловим комплексом і Сполучених Штатів Америки, і інших країн, які ті чи інші види озброєння, ну, йдеться про ракети, ми з вами зараз про ракети говоримо, і чи е, там розуміють на Заході наші західні партнери, що якщо є ці проблеми з В П К, треба їх якось вирішувати, і е, що знову ж таки відбувається в Росії? Що відомо про російські зусилля у виготовленні ракет, наскільки їм заважають чи не заважають санкції?
Ну, як мінімум два питання у вас. Перше, що, на жаль, не вистачало нам ракети до цієї паузи на півроку американської, тому тут треба е, збільшувати і кількість засобів, про які ми з вами говорили, і різноманітність для того, щоб система протиповітряної, протиракетної оборони була стійка і, безумовно, і стійкість, і ефективність забезпечує необхідна кількість, якої у нас нема, не було і до цієї паузи.
Угу.
Тобто ракет в першу чергу не вистачало. Ну, це стосується виробництва, безумовно, і в Америці, і по іншим нашим союзникам, і вони збільшують виробництво, але поки не задовільняє потребу. Ми пам'ятаємо, в Росії вона випускає сама ті ж зенітно-ракетні комплекси, самі ракети і так далі. І тому е, у них виникли проблеми, але незважаючи на це, е, вони займаються, наприклад, модернізацією. Тобто ті ракети, які наносили удари восьмого липня і пізніше, вони вже були крилаті ракети і повітряного базування Х сто один, і морського базування калібри, вони вже модернізовані. Це означає, що вони несуть паски теплові, наприклад, і запускають перед тим, як підходити до цілі. Це означає, що для реалізаційних наших головок самонаведення, самонаведення на протиракетах вони на ракети несуть засоби радіоелектронного подавлення. Це означає, що вони встановили новий висотомір на цих ракетах і знизили рівень польоту до мінімума. От коли там охматдит було сімнадцятий етаж, наприклад, вони йшли на такій висоті. А це, в свою чергу, приводить до того, що важко виявляти, супроводжувати, а це і знищувати такого роду цілі, які йдуть на малій висоті. Тому у нас є додаток Є П П О, значить, треба його заводити собі на телефони і знімати, коли йдуть такі засоби, два кліка, і ця інформація буде скидуватися до найближчих підрозділів протиповітряної оборони, чим дуже буде велика допомога, тому що цілі, які йдуть на малій висоті, їх дуже важко виявляти, супроводжувати і знищувати, а вони за рахунок цього підвищили ефективність застосування. І оскільки раніше по крилатим ракетам у нас була ефективність їх зниження нуль вісім нуль дев'ять даже, то зараз ми бачимо і по удару на восьме числа і пізніше це привело до зниження дій наших засобів по знищенню крилатих ракет модернізованих ворога.
Пане Ігорю, ну і нам поволі дописують наші слухачі і кажуть, що найбільш цікаве питання – це терміни поставок, адже десь лунала інформація, що це протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Які ваші дані, яка у вас інформація стосовно того, коли дійсно надійде ця обіцяна, ці обіцяні десятки систем?
Відносно про батареї Patriot SAMP/T, от ці п'ять із семи вони будуть, я думаю, в цьому році, але ж треба боротися не за п'ять, а за всі сім. Скажімо, і з п'яти, як відомо, німецька вже зайшла. Значить, важливо, ракети вже поступають, тобто з, з весни, кінець весни, американці і союзники почали комплектувати і постачати ці ракети. Не в тій кількості, яка б забезпечувала нашу потребу, але покращується ця система. Відносно нових тактичних, які перераховували засобів, то це буде початок цього процесу до кінця цього року. А, на жаль, по терміну, то тому що нам треба швидше, не, ну, головна частина поставок все ж, скоріше всього, відбудеться в двадцять п'ятому році.
Ну і про відмінності ми вже почасти поговорили, які є стратегічні комплекси і тактичні. І ви вже сказали про новий виклик з боку російського В П К, те, що ракети вони модернізують, і, зокрема, ті, які були застосовані по Охматдиту восьмого липня і пізніше, вони летіли на низькій висоті. Як реагує на отаке вдосконалення, модернізацію ракет військово-промисловий комплекс наших західних партнерів, наскільки ці комплекси, вони як підкручуються в процесі експлуатації до того, до тих викликів, які тепер виникають з боку Росії, чи їх теж треба модернізувати відповідно до цих викликів, ну, прольоту ракети на нижчій висоті, для того, щоб їх успішно застосовувати в Україні? Якщо так, то скільки це забирає часу?
З таких комплексів є ефективна система локаційного виявлення і спостереження французька. Одна така система вже в силах оборони України, іншу ми заказали, викупаємо у французів, але ж там дві ці станції системи не вирішать питання в цілому. В питання покращить суттєво, коли зайдуть винищувачі, про які ми говорили, f шістнадцять, Gripen і Міражі.
Угу.
Це, але щоб вони були ефективні і в цілому не тільки, а вся система була ефективна, треба заводити літаки шведські дальнього радіаційного виявлення і управління. До речі, в Польщі теж є такі два літака, і треба працювати з поляками відносно спільної системи, хоча там теж є свої перепони, гальмування і таке інше. Але робота цих, ми пам'ятаємо, що аналогічні, ну, не, не з такими можливостями А п'ятдесят російські, коли ми збили, ефективність у них впала. І вони стали переформатовувати роботу розвідувальну більше на безпілотні апарати розвідні, хоча з цього приводу теж просунулося, і дальність застосування від кордонів вже з, з, у росіян дійшло до е, значить, ста — ста п'ятдесяти кілометрів. Вот. Тому е, ці літаки, вони виявляють цілі не тільки повітряні, але наземні, морські, і їх два, і ще, якщо працювати з поляками, то тут формується така над Україною система розвідки і управління, яка корисна не тільки для системи протиповітряної оборони України, протиракетної оборони, а в цілому для країн НАТО, в першу чергу, які західні є, тобто це і країни Балтії, і Польща, і Румунія.
Пане Ігорю, у нас буквально хвилина. Все-таки, як ви гадаєте, чи поляки дійдуть до того, що почнуть захищати наш повітряний простір? Я маю на увазі збивати російські ракети, які летять в напрямку Польщі, але, будь ласка, у нас тридцять п'ять секунд.
Поляки готові спільно з українцями напрацьовані технічні воєнні підходи, гальмують ці процеси саме американці в першу чергу. Тому треба спільно долати цей супротив, і ми реалізуємо спільні дії з протиповітряної протиракетної оборони з поляками.
Пане Ігорю, дуже вам дякуємо за те, що взяли участь у нашому ранковому ефірі. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках. І ми говорили про пакет допомоги українському П П О, який був оголошений у Вашингтоні, про технічні особливості цих комплексів, ну і про те, як вдосконалюють, на жаль, свою зброю наші вороги, що ми можемо в цьому плані їм протиставити.